Не зважай на мене.
Якого? Що ви робите?
Я помщуся за тебе.
Пане Камонохаші.
А ти загадковий труп, чи не так? Потонути у такому місці. Біла піна у роті свідчить про утоплення. Не схоже, що його одяг пошкоджено, чи мала місце боротьба. Дорогий костюм натякає, що справи йшли вгору. Судячи із засмаги, його годинник украли. Те, що ви з'ясовували його особу за візитівкою, означає, що гаманець, де було посвідчення, також вкрали.
Зрозуміло. Абсолютно правильно. Чи можна взагалі втопити дорослу людину так, щоб вона не пручалася?
Насправді можна. Знаю одне місце.
Поліція вела справу дев'ять місяців та не змогла її розкрити.
І тому ти прийшов до мене, чи не так, Тодо?
Ну, так, так. Але минуло лише три хвилини.